А чого так далеко, сину? Чому ви не хочете в селі весілля робити? Спробувала я вирішити цю проблему ще по телефону, коли мій син повідомив, що він надумав одружуватися, але весілля вони хочуть робити в ресторані і в горах. Мамо, у нас в селі немає нормальних закладів для святкування. А тут і зал гарний, і фото красиві в горах будуть, і виїзна церемонія одруження на місці. Спробував переконати мене син, що це рішення, яке він прийняв, дуже вдале. Одним словом, моєї думки ніхто не питав. Все вирішили без мене, а мене просто поставили перед фактом, де все це має відбуватися і скільки я за це все маю заплатити. Прикро мені було розуміти, що я в цій історії лише банкомат, але що поробиш? Така вже доля заробітчанок. Я в Італію, в принципі, заради сина і поїхала ще 12 років тому, щойно він школу закінчив. Я хотіла, щоб він жив забезпеченішим життям, ніж ми з чоловіком, тому й наважилась на заробітчанство. Коли я їхала в Італію, мені було 40 років, зараз, відповідно, всього 52. Я дуже добре виглядаю, планую ще рік-два бути в Італії, щоб нам з чоловіком ремонт будинку закінчити. І тоді вже буду повертатись додому, бо одна справа заробити гроші, а зовсім інша встигнути за них пожити. Для сина я зробила все, що могла, оплатила йому навчання в університеті, завдяки чому він має вищу освіту і гарну роботу. Також сина я житлом забезпечила, купила йому двокімнатну квартиру в райцентрі. Тепер ще весілля йому планувала зробити, і на тому все, а далі він нехай вже сам якось дбає про себе та свою сім'ю. Його рішення не робити весілля вдома мене неабияк засмутило, бо ж я розуміла, що до того ресторану, який вони замовили для святкування, відстань 100 кілометрів, і не всі родичі зможуть приїхати, тому дехто й ображатися навіть буде, напевно. А нам на весіллі усіх і не треба, заспокоїв мене син, я їх ніколи в житті не бачив, тому якось і без твоїх родичів обійдемося, каже. Вони вирішили, що на весіллі буде лише 50 осіб з двох сторін. Сперечатися було байдуже, і я змирилася. Вони все замовляли, а я лише мала привезти з собою гроші. Приїхала я додому і всі в передвесільній метушні, нікому діла до мене немає. Син вже з майбутньою невісткою на квартирі живуть, чоловік постійно якісь справи має. Ввечері прийшла до мене моя рідна сестра Оксана. Глянула на мене таким співчутливим поглядом, а далі так каже співчутливо: шкода мені тебе, сестричко. Чому ти так кажеш, здивувалась я. Через гроші? Та нічого, я ще зароблю, кажу. А вона мовчить і дивиться на мене. Присядь тут, я тобі щось скажу, але ти пообіцяй, що поставишся до цього спокійно. Оксана погладила мене по плечі. Я розуміла, що тут щось нечисто, мені аж не по собі стало. Тамаро, я твоя рідна сестра, і хто, як не я, тобі все розкаже. Звичайно, я могла б мовчати, але не можу. Одним словом, знаєш, чого твій Юрко в ті гори поперся? Бо це коханка твого чоловіка йому таку ідею підкинула. Вона в тому ресторані працює менеджером по персоналу, ошелешила мене сестра. Зачекай, Оксано, ти що, хочеш сказати, що у мого чоловіка інша жінка? Питаю, і вже відчуваю, що сльози самі котяться з очей. На жаль, так. Вибач, що я тобі це кажу. Розумію, що тобі прикро і неприємно, але краще так, ніж тебе в тому ресторані мають в дурні пошити.
І що, мій син теж в курсі усього? Перепитала я з надією, що це не так. Оксана промовчала, і я все зрозуміла. Всю ніч я проплакала, а зранку зібралась з думками і продумала план, як їх всіх покарати. До весілля залишався неповний тиждень. Я попросила сестру, щоб вона поїхала зі мною по магазинах, і я накупила собі різних обновок, щоб на весіллі у сина мати приголомшливий вигляд. В сам день весілля я зробила зачіску, макіяж, одягла свою найкращу сукню, одним словом, я справді мала шикарний вигляд. Приїхали ми в той ресторан, сестра мені відразу показала суперницю. Жіночка, вона так нічого, красива, але я точно краще, я в цьому впевнена. Чоловік робив вигляд, що з нею у них чисто ділові стосунки, та й вона вдавала весь вечір себе дуже турботливу працівницю. Все було добре, поки не настав час платити за гостину. Офіціанти сказали піти до бару розрахуватися, і син кивнув на мене. Він був впевнений, що я витягну гроші і без проблем все оплачу. Та я попросила чоловіка, щоб він пішов зі мною. До нас підійшла і його нова пасія. Вона мило посміхалася, поки я не сказала, що не збираюсь ні за що платити. Ви це придумали, отже ви і платіть, звернулася до них обох. Я сину квартиру купила, та дрібні витрати, типу костюм для нареченого, квіти, фото, відео, я все взяла на себе, а решту з вас. І, до речі, можете більше не ховатися, я все знаю, кажу. Треба було бачити вираз обличчя мого чоловіка. Я розвернулася, пішла, ми з сестрою сіли в машину і поїхали додому, а їх всіх там залишила. Тепер син на мене ображається, каже, що я зіпсувала найкращий день в його житті. Та мені байдуже, бо це я мала ображатися на нього, адже він все знав і нічого мені не сказав. Чоловік просить, щоб я не подавала на розлучення, визнає, що оступився, обіцяє все припинити. А я ще не вирішила, що мені з цим усім робити. Напевно, таки треба розлучатися, поки не пізно. А яка ваша думка?